Доброго дня вам, хлопчики і дівчата! Новий день прийшов до нас. Всіх вітає в добрий час. Тож зручніше всі сідаємо, ми заняття починаємо. А чи знаєте ви, яке свято відзначають у другу неділю травня? Я пропоную вам відгадати загадку, і ви здогадаєтеся, що це за свято. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мама. Молодці! У останній місяць весни, у травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному уборі весняних квітів, у дорогу життя праці й радості, Україна відзначає надзвичайно світле свято – День матері. В світі все починається з мами. Матуся – берегиня роду. Мама, матуся, ненька, наша берегиня. Матуся – це весна, з нею завжди тепло, затишно і світло. Мама – перший учитель і друг. Вона завжди зрозуміє, втішить і допоможе. У всіх є матусі на світі. І у кожної тваринки так само є матуся. У слоненя мама слониха, у тигренятка мама тигриця, у цуценятка мама собачка, у курчат мама квочка. Всі мами хороші на світі. Найчастіше маму порівнюють із сонечком. Дітки, спробуємо разом, відповідаючи на питання «Матуся яка?», підібрати слова, якими можна описати нашу любу матусю. Матуся яка? Ніжна, рідна, гарна, весела, турботлива, мудра, чарівна. Які ви молодці! Малята, як ви гадаєте, що маму порадує, а що засмутить? Вчинки, які порадують маму, ми будемо позначати веселим смайликом, а вчинки, які засмутять маму, сумним. Тож давайте картинки розглядати, яка буде мама, скоріш визначати. Коли дітки тихесенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Коли дівчинка на ліжку стрибає, що всім сусідам заважає, яка тоді мама? Сумна чи весела? Донечка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама? Сумна чи весела?
Дітки іграшки всі розкидають та на місця їх не збирають. Яка тоді мама, сумна чи весела? Мама вечерю готувала, а донька їй допомагала. Яка тоді мама, сумна чи весела? Братик і сестра посварилися, за ведмедика ледь не побилися. Яка тоді мама, сумна чи весела? Дівчинка мамі допомагає, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама, сумна чи весела? Малята, завжди радуйте свою маму слухняністю, допомогою, гарною поведінкою, добрим ставленням до неї та підтримкою. Дітки, що б ви зробили для своєї мами, якби ви стали чарівниками? Спробуйте продовжити моє речення, а допоможуть вам картинки-підказки. Якби я став чарівником, я б зробив так, щоб... Якби я став чарівником, я б... Якби я став чарівником, я б зробив так, щоб... Якби я став чарівником, я б завжди... Добре, молодці. Дітки, щодня, щохвилини ви маєте пам'ятати, що мама у вас одна єдина в світі, і ніхто вас не любить так, як вона. Дякую за увагу. До побачення!